Продовжуючи нестандартні прикольчики, ми приїхали у місто Бровари. Чому ми сюди приїхали? Тому що тут є Андрюха. Андрюха став у п'ятнадцять років майстром спорту міжнародного класу з ушу. Роздає всім, кому треба і кому не треба. Ми з ним познайомимось, і він нам розкаже приколи Броварів. Привіт, Андрюха. Як твої справи?
Здорово. Нормально.
Слухай, я знаю, що ти в п'ятнадцять років поїхав е- і дав всім гівна роздав, як то кажуть. Скажи мені про такий прикол. Ти поїхав в Китай і що ти там робив? Кого там, що там взагалі?
Эм, значит, мочились.
Мочились, з ким?
Э, так, эм, малазийцами, Индо- Индонезия, Китай, Гонконг, Россия.
Угу. Слухай, а там в Китаї взагалі якось ставляться, там мистецтво як там дуже розвинуте, я знаю. Тобто всі малюють щось там, картини якісь там, кімоно, всі ці приколи там.
О, это, м, это <laughs> там очень много.
А що це? Ага.
<laughs> Очень много. Там все, все, все пытаются заработать, там все мастера, все рисуют.
Угу.
Там, э, если заходишь на, на базар или в магазин, то все, если смотришь, что ты европеец или ты, если ты не китаец, ты не, не азиат, тебе, тебя хватает за руку и не отпускает, да, пока ты не купишь.
Угу. Таку. Ха-ха.
Это,
Слухай, а знаєш то про квадрат Малевича? Чорний квадрат, знаєш?
э, да, ту, которую там шахматную доску не дорисовал.
А, да. <laughs> Цей хлопець не заболівся таку.
<laughs>
А, до речі, ти замислився над тим, е, ну от є такий вид спорту, як більярд. Ти грав колись в більярд?
Э, да, люблю.
Да? Подобається так?
Да. Там, э, да, там кий похож на наше, нашу палку.
Часто ходиш? Ага. А ти задумався колись над тим, хто малює ці, коротше, кульки в пулі? <laughs> Ну там шістірку намалювати, там полоску, там.
Не, не, не задумал.
Не задумався. І я не задумався. Є один хлопець, який все про це знає. Дивіться далі.
Нет, на деньги я не играю.
Артем Кошовий вперше взяв кий у п'ять років. З десяти років грає у більярд на професійному рівні. З дев'яносто дев'ятого року перемагає практично у всіх чемпіонатах та турнірах з пулу в Україні. У п'ятнадцять років займає перше місце на чемпіонаті Європи з більярду серед юніорів у дисципліні вісьмірка. Його мрія – стати чемпіоном світу у більярді.
Чем младше начинаешь тренироваться профессионально, тем это лучше.
Як тільки Артем наважився взяти участь у змаганнях, відразу ж переміг. Це був перший чемпіонат України не серед юніорів, а серед дорослих. Хлопчика висотою трохи більше за кий назвали перспективним більярдистом, а дехто його почав навіть побоюватись.
Когда я был меньше, со мной взрослым игрокам было тяжелее играть. Как бы маленький мальчик обыгрывает тебя, это неприятно все-таки.
У чотирнадцять років Артем завоював славу кращого в Україні гравця в пул. Кулі, наче надресировані таргани, розбігалися по нірках від кия молодого київського віртуоза.
З часом хлопець навіть позбувся своєї найгіршої звички – влаштовувати сцени при кожному програші.
Вот у меня была привычка, я кидал кий, вот сильно бил его об, об пол, то есть там доходило даже не до того, что кий чуть ли не ломался.
п'ятдесят відсотків виграшу більярдиста залежить від його спокою, каже хлопець. Довелося з цим змиритися і вчителям у школі. Вони не ламають киї чи указки кожного разу, як Кошовий прогулює уроки у більярдних клубах.
Начался учебный год, я в школе даже еще ни разу не был.
Насправді фанат кия та куль випробовує себе у виснажливих тренуваннях часом по шість годин на день і недаремно.
То есть я прошел через чемпионов Беларуси, чемпионов России, через того же Сталева.
Євген Сталєв – московський ас у більярді. Його по праву називають легендарним гравцем. У більярд прийшов підлітком, багатократний переможець російських чемпіонатів, достойний учасник європейських турнірів. Навесні цього року на черговому етапі відкритого клубу Росії з пулу п'ятнадцятирічний Артем Кошовий обіграв Євгена Сталєва з рахунком дев'ять п'ять на користь українського малого. Коли у Сталєва падає випадкова куля, знавці кажуть, хороший удар даремно не марнується. Зараз ми з Артемом спробуємо довести, що київський вундеркінд достойний конкурент московському віртуозу в артистичності та несподіваних рішеннях.
Сейчас есть дети еще младше, есть по, по семь лет приходят, даже им приходится где-то такие кии им делают маленькие специально, чтобы они тренироваться могли, да.
Я би ще із задоволенням поганяв кулі по столу з Артемом, та у той вечір малий готувався до чемпіонату світу. До цієї важливої події залишалось всього-навсього п'ять днів.
Может быть, кого-то я удивил, но ничего здесь удивительного нет, просто надо хотеть это делать, каждый день тренироваться, и такие результаты будут не у одного у меня.